Сьогодні також поговоримо про препарати на масляній основі тридцять Д і тридцять В. Вони діють механічно, покриваючи рослину тонкою плівкою, яка блокує доступ кисню яйцям, личинкам і дорослим особинам зимуючих шкідників. А от чим відрізняється тридцять Д від тридцять В, давайте разом з вами розберемось. тридцять В виготовлений на мінеральній масляній основі, має вищу концентрацію та призначений лише для плодових дерев і кущів. А тридцять Д має рослинно-масляну основу, тому є більш делікатним і підходить як для плодових дерев і кущів, так і для хвойних рослин. Хоча ці препарати зазвичай застосовують ранньою весною до розпускання бруньок, вони також ефективні і у літній період. Весною препарати застосовують у високій концентрації для повного знищення зимуючих шкідників, а влітку концентрацію зменшують, використовуючи для профілактики шкідників і догляду за рослинами. А щоб зробити обробку ще більш ефективною, до розчину можна додати фунгіциди на основі міді, біошок або медян екстра. З'єднуючи ці препарати в одну бакову суміш, ми отримаємо ще потужніший ефект – комплексний захист рослини від шкідників та хвороб усього саду. Така схема дозволяє мінімізувати ризики ураження та забезпечити здоровий старт рослинам на весь сезон.